На сьогодні, якщо в цілому говорити, то змінено 949 на 1074 гривні. Але є пенсіонери у нас, які, наприклад, жінки достроково вийшли на пенсію. Їм 949 не переглядалося. Є інваліди третьої групи, у кого було 949, інваліди третьої групи, їм так само 949, сума 949 не переглядалася. Чому? Тому що на сьогодні є постанова Кабінету міністрів, якою передбачено, що пенсійні виплати з врахуванням надбавок та підвищень не можуть бути меншими, ніж сума 949. Це є постанова Кабінету міністрів 265 від 2008 року, змінами від березня 2014 року, внесеними постановою 112. Ну, якщо ми говоримо про те, що із 278 тисяч 194 тисячі перераховано, то різниця – це, звичайно, ті, які не відчули це підвищення. Станом на 1 жовтня цього року у нас було цивільних пенсіонерів 278 тисяч. Із цих 278 тисяч у нас понад 194 тисячі проведено перерахунок з 1 вересня. Можна також сказати, що не всі пенсіонери відразу відчули перерахунок, і таке питання так само є. Є питання і технічного характеру, що у нас на опрацюванні підлягали понад 4 тисячі особових рахунків одержувачів пенсії, в зв'язку з тим, що треба було додатково їх опрацювати технічно за допомогою технічного забезпечення. Тобто на сьогодні перерахунок проведено всім категоріям, які підлягали цьому перерахунку з 1 вересня. Проведено доплату, у жовтні місяці проведено доплату за вересень і за жовтень місяць. Тобто у листопаді місяці пенсіонери отримують виключно місячний розмір пенсії, вірний, який був обчислений із врахуванням перерахунку з 1 вересня 2015 року. Ну, в зв'язку з цим перерахунком переглядався мінімальний розмір пенсії. Так, але не всі пенсійні виплати були перераховані з 949 на 1074 гривні. І перерахунку підлягали інваліди першої групи, другої групи. Пенсійні виплати також переглянуті отримувачам пенсій, які мають повний стаж, в залежності від виходу на пенсію, дати виходу на пенсію. Тобто жінкам до 1.10.11 року потрібно було 20 років, а чоловікам 25. Ці відчули перерахунок. Хто вийшов після 1 жовтня 11 року, там вже був інший необхідний стаж 30 жінки для жінок і 35 для чоловіків. Ці відчули в повному обсязі. Відчули підвищення ті пенсіонери, які мають в складі своїх складових підвищення, які залежать від прожиткового мінімуму. Тобто Окремі категорії, які підлягали, вони вже отримали ці суми. Ну, зараз за допомогою цієї акції, яку зараз організували, то пенсіонери можуть звертатися з будь-яким питанням щодо їх пенсійного забезпечення. Так у нас вже на сьогодні було і по перерахунку питання, перерахунку по стажу було питання, і по питання, чому, наприклад, підвищення гірський людина не отримує, хоча в складі пенсійної виплати це підвищення є, про що надано роз'яснення. Ну, за допомогою бази даних, які на сьогодні от біля мене зараз є, я можу надати в повному обсязі, як спеціаліст пенсійного забезпечення.